Дівчата, всім доброго вихідного суботнього ранку або вже дня. Ну, завжди на вихідний хочеться трішки поспати, поніжитись, тому інколи ти вже думаєш, що 11-12 час – це нібито ранок, і це нормально. Відпочивати треба і духовно, і морально, і фізично. І ви знаєте, зловила себе на думці, що для багатьох жінок одягнутися якісно, красиво і комфортно, щоб це було, це також доставляє чимало задоволення. І я вже більше 14 років займаюся не просто продажем купи-продай, да, є таке вислів, а я займаюся одягом жінок, яким складно щось підібрати на себе, бо я займаюся з нестандартними фігурами від 48-го, це норма, і до 60-го, а то і 62-го розміру. Підтримую українські бренди вже більше 14 років. Якщо в 2009-му це було не дуже модно, всі їздили в Турцію, літали кожні 3 дні, мені хизувалися підприємці, з мене сміялися, казали, що ти, Катерино, з українськими фабриками, що не можеш полетіти в Стамбул. Ну, я там також була, дівчата, але ви знаєте, по-перше, дуже зручно працювати з нашими фабриками. Вони знають лікала, посадки, фігури наших українських дівчаток і красунів, тому що турецькі лікала не всі ідеальні, то по зросту, то по стегнам, то ще якісь нюанси. Ну і плюс, звісно, доставка. Тому якщо хочеться і швидко щось по розмірам придбати, тоді все це, дівчата, проходьте.
Можна?
Якщо хочеться щось придбати по розміру, то це займає 1-2 дні. Ну, звісно, це не стосується Туреччини. До речі, правильно сказала, бо Турція це ж неправильно. Тому, дівчатка, всі ми вчимося. Головне залишатися в цей складний час розумними людьми, не, як ото кажуть, не видумувати із нічого щось таке. Тому працюю, підтримую українську економіку і завжди кажу дівчаткам, якщо вам хочеться одягатися, ми вам цьому допоможемо. Тому звертайтеся за нашою порадою, підписуйтесь на наші сторінки, лайкайте, будьте активними, підтримуйте Наше відео, сторі, бо ми не є професійними акторами, як чоловік каже, ти закінчила школу імені Довженка? Ну, можна так сказати, вже школа 14 років свого, така практична школа пройдена, да? Акторки. От. Але це не так просто, як здається. Тому, дівчата, робимо, як виходить, а виходить у нас дуже добре. Зараз з вас лайк <laughs> і підписочка.
І підписочка.
І сьогодні буде огляд як моделей, які ми вже отримували раніше і доотримуємо постійні розміри, так і багато новинок, бо постійно щось оновлюється. Фабрики, а їх більше 20, отримують постійно нові тканини, нові лікала, ой, нові моделі виходять, як костюмів, так і сорочок, і багато-багато чого іншого. І зараз ми почнемо свій огляд з неймовірних луків в'язаного трикотажу. Наша українська фабрика дуже відрізняється своїм таким якісним, комфортним, цікавим асортиментом в'язаного трикотажу. На мені зараз лук, до речі, це мій особистий лук, який я придбала в тому році кюлоти. В цьому році цей неймовірний гольфик і цей неймовірний кардіган. Значить, ці речі складаються з в'язаного трикотажу 50% вовни, 50% акрилу. Тому так, з часом воно трішки кошлатиться, але це нормальний процес, бо вовна є в складі. Але для цього, слава Богу, придумали машинки для видалення цих окатишків і тому інше. Тому ще раз хочу вам розказати про те, що в наявності є як кардігани, такі як на мені. До речі, є ще один колір з графітовим, цей хакі, а є графітовий. І ось такі джемпера, вони йдуть окремо джемпера. Від оверсайз розмір від 48 до 50, мабуть, навіть 8-го, дівчата, до 58 розміру. Неймовірне поєднання, і до них можемо створити капсулу. Це також брюки на широкій в'язаній резинці, також 50% вовни. І можемо робити ось такі луки, або з темними брюками. Такі, як на мені кюлоти, але є ще і хакі. Зараз в наявності великий розмір, але ми можемо дозамовити і маленькі.
Також, дівчатка, нагадаю вам, Оленка, підкажи, скільки у нас часу.
І ще 2 хвилинки можна.
Американки, у кого вже в офісі тепло, можна піддягнути американочкою. Або ось такий гольфік дуже теплий, від 46 до 56, але тканина не дуже тягнеться, тому я беру на розмір більше. Але ж для цього, дівчата, все це я на собі і приміряю, для того, щоб вам розказати, як тягнеться тканина, яка повномірна чи неповномірна вона є. Тому все це ми з вами будемо, як правильно сказати, експериментувати. Якщо вам треба щось поміряти, Оленка, давай ми відійдемо трішки. От. І розкажемо, нехай дівчата подивляться про наш асортимент. Асортимент зараз дуже великий, це є і костюми. Сьогодні буде великий огляд спортшику, теплих, класичних, таких тканин, як трьохнитка або костюмна кашемірова тканина. Це дуже зручні тканини на сезон осінь-зима. Тому, дівчатка, раді вас вітати в нашому онлайн-магазині «Ділова Я». Оленка, покажи, скільки у нас сьогодні дівчаток, всі такі гарні, а ми тут займаємося.
І оце сьогодні буде ще й огляд ось такої неймовірної краси.
Да.
Тому не забуваємо, підписуємося.
Да, і для наших, хто вже в Viber, дівчата, якщо я вам не відповідаю, <laughs> у нас ще є дуже багато роботи. Все, буду закінчувати, буду приділяти увагу дівчатам, які завітали. Сьогодні субота, і все у нас получиться. Підписуйтесь, дівчатка.
Так, сьогодні робота кипить, кипить.
Так, дівчата, я звільнилась, що підказати? Доброго.
Тому потім покажемо вам ось таку красу, яку доотримали.
Угу.
І в описі ви знайдете посилання на групу Viber, де ви можете долучитися і підібрати собі гарний лук.
На вас. Ну, великий вибір і багато новинок. Такий більш класичний, нарядний. На день народження. На день народження.
Всім гарного, тихого дня!